Благодать вам та мир від Бога Отця та Господа і Спасителя Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Любі друзі, я радий вітати всіх вас в нашій черговій християнській телепрограмі «Питання вічності». Сьогодні ми говоритимемо знову про важливе, про те, від чого залежить наше життя на землі і спасіння. Про що ми говоримо в наших програмах завжди є важливим, бо воно походить зі Слова Божого і направлене для нашого серця. Щоб насправді нам жити з Богом і бути Йому любими і слухняними. Сьогодні ми говоритимемо про те, як нам, людям, догоджати Богові і чого саме Він очікує від кожного із нас. Тому наступні двадцять хвилин з вами ведучий програми Назар Яківчук. Залишайтесь з нами. Чи знайоме вам певне почуття роздвоєння? Коли вас захоплює вир побутових питань, суєти, якихось важливих задач, і ви нібито забуваєте про Бога. Не те, щоби ви по-справжньому забули повністю, але наскільки захоплені випробуваннями, труднощами та захопленнями дня, що просто не згадуєте про нього. А десь опісля згадуєте і намагаєтесь нормалізувати стосунки із Богом, компенсувати свою забудькуватість, посилено покаятись за скоєні гріхи. І тоді починаються так звані справи-компенсатори. Ми молимося, організовуємо вечори поклоніння, відділяємо трохи більше традиційного пожертвування, постимося. В цілому продовжуємо спасатися ділами. Нас хитає ніби гріховним життям без Бога і підкресленою або вдаваною релігійністю. Це така християнська версія подій. Версія світська – жити як хочеться, домагаючись затерти докори сумління грошима на храм, навіть на якісь окремі релігійні речі, особливо великими пожертвами для бідних і так далі. Отож, як вийти зі стану роздвоєння? Як вести життя, яке до вподоби Богу? Прочитаємо разом. Було тобі виявлено, о людино, що добре і чого пожадає від тебе Господь. Нічого, а тільки чинити правосуддя і милосердя любити, і з твоїм Богом ходити сумирно. Читаємо текст з книги пророка Михея, шостого розділу.
Пророк Михей вмовляє юдеїв не просто приносити порожні жертви, не змінюючи своїх сердець і життєвих цінностей, прикриваючи гріх релігійними справами, а по-справжньому догоджати Богові. Справедливість та правду чинити для Господа – це добірніше за жертву. Написано в книзі приповістей Соломона в двадцять першому розділі. Бог є джерело всього, що існує на землі. Від нього надходить все, чого потребує людина, тоді як він сам зовсім нічого не потребує. Поважати Бога – це не намагатися задобрити Його ділами, подарунками, як ідола або когось рівного нам. Але це означає визнавати в ньому Його природу, частиною якої є істина. Адже Бог є істина. Тому, коли ми прагнемо до правосуддя, то визнаємо в Богові Його істинну, божественну природу. Хай тече правосуддя. Уявімо собі церкву, тобто християнську громаду, а не будівлю храму, яка хоче поклонятися Богу. Вона багато в чому проявляє вірність у великому і в малому, до прикладу, у пожертвах, учнівстві, відсутності сексу до шлюбу, у відсутності розлучень. Члени церкви не сваряться, а навпаки вони допомагають один одному і людям навколо. Вони ведуть безліч благодійних проєктів для бідних, людей похилого віку, сиріт. А ще вони вважають українців нацистами, повністю підтримують бомбардування українських міст, вбивство українських чоловіків, насилля над українськими жінками і крадіжки українських дітей. Вони нібито приносять Богу багато жертв, але краще би вони прагнули до правди та правосуддя. Яких би зусиль не докладали такі церкви, вони не є вірними Богу і не догоджають йому своєю підтримкою зла та неправедності. Зненавидів я, обридив собі ваші свята і не нюхаю жертов ваших зборів. І коли принесете мені цілопалення та хлібні жертви свої, я собі не вподобаю їх, а на мирні жертви ваші із ситих баранів не погляну. Усунь же від мене пісень своїх гук, і не почую я рокоту гусел твоїх. І хай тече правосуддя, немов та вода, а справедливість, як сильний потік. Читаємо в книзі пророка Амоса в п'ятому розділі.
Друзі, замисліться, де ви приносите жертви Богу, але не хочете дотримуватись Його правди, Його відвічного Слова? У чому ваші побажання або вчинки суперечать Слову Божому? Або ж ви, можливо, знаєте правду та просто вдаєте, ніби її не існує? Поводьтесь милосердно. Ідіть же і навчіться, що то є. Милості хочу, а не жертви. Бо я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння. Читаємо в Євангелії від Матвія в дев'ятому розділі. Знову Бог підкреслює, що для нього є речі набагато важливіші за жертвоприношення та дотримання релігійних ритуальних правил. Ісус сам чинив милосердя під час свого земного служіння, зціляючи і звільняючи від демонів, насичуючи людей, даючи їм надію. Бог Отець вчинив неймовірно милосердно щодо грішних людей, відправивши свого Сина як жертву за гріх. Бог чекає, що і ми будемо діяти, як Він, проявляючи милосердя щодо інших людей. Але, на жаль, нам легше дати невелику або навіть велику пожертву на храм, ніж доглядати за хворими чи старенькими батьками. Нам порою нескладно голосно співати щонеділі пісні прославлення, значно складніше приймати вдома біженців, втікачів від війни. Легше прикриватись молитовним благочестям, ніж боротись зі своєю лінню, інфантильністю та бездіяльністю. Ми говоримо, що наш герой – це добрий самарянин, але поводимось, як священник і левит з притчі Ісуса Христа. Мати Тереза колись сказала, якщо людина помирає від злиднів, то це відбувається не тому, що Бог не потурбувався про неї, а тому, що ви і я не дали їй того, що вона потребує. А митрополит Антоній Сурозький підсумовує необхідність милосердя наступними словами. Неможливо йти до Бога, переступивши через людину. Друзі, замисліться, чи не викриває вас Святий Дух у тому, що ви немилосердні щодо когось? Чи не заплющуєте ви очі на чиїсь біль чи страждання? Ходіть перед Богом.
Любити Його, тобто Бога, всім серцем і всім розумом, і всією душею, і з цілої сили, і що любити свого ближнього, як самого себе. Це важливіше за всі цілопалення і жертви. Читаємо слова Ісуса Христа з Євангелія від Марка, дванадцятого розділу. Пророк Михей закликав сумирно, смиренно ходити перед Богом. Ходити перед Богом – це значить визнавати Його Богом, владикою, найголовнішим законотворцем свого життя, кимось більш важливим, ніж ти сам. Ходити перед Богом – це означає любити Бога, докладаючи всіх зусиль, залучаючи волю, розум, серце, емоції на цьому шляху. Ісус Навин так пояснював ізраїльтянам, що означає любити Бога і ходити перед Ним. Читаємо. Любити Господа Бога вашого і ходити всіма Його дорогами, і додержувати Його заповіді, і линути до Нього, і служити Йому всім вашим серцем та всією вашою душею. Читаємо в книзі Ісуса Навина в двадцять другому розділі. Живим прикладом людини, яка ходила перед Богом, був цар Давид. Він ставив Бога у центр всього. Він намагався шанувати його публічно і наодинці, знаходив радість у Божому законі і мав страх перед Богом. Хоча він і грішив, але опісля каявся і продовжував докладати зусиль, аби залишатися вірним перед своїм володарем. Давид також втрачав цілісність, але Бог відновлював його. Чому? Тому що в складних ситуаціях Давид пам'ятав, до кого потрібно бігти. Замисліться, хто для вас по-справжньому найважливіший? Ви чи хтось інший? Чи все ж таки Бог? В якій або в яких проблемах вашого життя вам потрібне Боже втручання, аби відновити цілісність? Як догодити Богові? Та повернімось до історії, з якої ми починали. Що робити, коли наш спосіб життя затягує? Ми втрачаємо фокус на стосунках з Богом. Нам здається, що все не так вже й погано. Але Бог бачить все по-іншому. Як по-справжньому догодити Богові?
Насамперед потрібно ставити стосунки з Богом вище за нашу особисту релігійність. Коли ми поводимось справедливо і милосердно, ходячи перед Богом, це йому справді подобається. Тож будемо шукати можливостей серед обману нести правду, серед суєти чинити справи милосердя і серед безлічі ідолів продовжувати слідувати за Богом. А якщо ви замість стосунків із Богом намагаєтеся відкупитись від Нього молитвами, відвідуванням храму або грошима, то пам'ятайте, що Богу не потрібні ваші гроші. Він творець всього. У нього вже все є. Син Божий Ісус Христос прийшов на землю не лише для того, аби вчити про Бога, але й для того, аби понести замість нас Боже покарання за наші гріхи. Замість нас Він помер на хресті, але потім воскрес, пообіцявши воскресіння і вічне життя всім тим, хто вірує в Нього. Коли ми приймаємо жертву Ісуса, визнаючи Його своїм Богом, ми отримуємо можливість почати будувати прямі, особисті стосунки з Богом і жити цілісним життям. Дорогі друзі, час нашої програми скоренько збігає до завершення. Сьогодні ми говорили про дуже важливі речі в житті християнина. На даний час неважливо, в який храм ти ходиш або яку громаду ти відвідуєш. Якщо ти вважаєш себе християнином, і сказане сьогодні воно торкнулось твого серця, твоїх почуттів, і тобі потрібні справжні переміни, тоді залиш щоденну рутину і знайди час та місце для спілкування із своїм Творцем, Господом твого життя. В нього є слово до твого серця, в нього є потіха і розрада, вихід навіть із самого скрутного положення. Тільки тобі потрібно прийти до нього з відкритим серцем та душею. Прийняти ту благодать, котру він має для тебе, особисто для тебе. Якщо ти є християнин чи християнка, то будь справжнім, біблійним, а не номінальним чи традиційним. Адже Бог будує стосунки із щирими людьми, тими, котрі є Божими дітьми. І чим більше нас таких, тим швидше Бог вислухає нашу молитву, наше покаяння і дарує нам перемогу та мир. Адже для Бога немає нічого неможливого. Нам це треба тільки повірити. Завершую програму словами із Біблії. Шукайте Господа, доки можна знайти Його.
І кличте Його тоді, коли Він близько. Всім рясного Божого благословення, швидкої перемоги та мирного неба. Слава Ісусу Христу!
Мій Бог, моя надія, відтепер і назавжди, о мій Бог, моя надія повік віків. Поклоняюсь я перед лицем Його. Він могутній, він святий, Отець віків. Стихає буря перед ним, все завмира. Всесильний Бог є він, Отець він поколінь, мій Бог, моя надія, відтепер і назавжди, о мій Бог, моя надія повік віків. Кожний день він свіжу милість подає, і для грішника він прощення дає. Хто відкинутий всіма, Ісус прийме, він йому дасть спокій, притулок свій знайде. Мій Бог, моя надія, відтепер і назавжди, о мій Бог, моя надія повік віків, моя надія відтепер і назавжди, О, мій Бог, моя надія повік віки. Мій Бог, моя надія.